Усім привіт! З вами Вінкар. Сьогодні у нас є нове надходження Toyota rav 4, 2011 рік, 2,2 дизель на автоматі. Автомобіль має повний привід. Ось такі 17 легкосплавні диски на гарній гумі. В цілому автомобіль візуально весь в достойному стані. Без явних слідів, без пошкоджень, без царапин та м'ятин. Автомобіль повністю комплектний. Візуально виглядає дуже гарно. Давайте перейдемо до більш детального огляду. Лінзовані фари. По комплектації. Темний салон на тканині, 4 електросклопідіймача, шкіряне кермо, мультируль, датчики світла та дощу, клімат-контроль, коробка автомат, електроскладання та регулювання дзеркал, блокування. Подивимось, скільки пробігу має дане авто. 128 тисяч кілометрів. Це дійсно рідкість. З таким пробігом автомобілі зустрічаються дуже рідко. Ще раз нагадую, 128 тисяч кілометрів. Це просто скарб, а не автомобіль з таким пробігом. Автомобіль має два ключика. Давайте покажу вам VIN-код. Можливо, хтось бажає перевірити, сумнівається в чесності. Будь ласка, перевіряйте, ми відкриті до цього. Ось в такому стані салон автомобіля. Давайте перейдемо в багажник. У нас тут лежить запасочка. Запаска не железяка, теж легкосплавний диск.
І наостанок покажу вам лакофарбове покриття. Попередньо я вже, звичайно, перевірив автомобіль. Можу впевнено сказати, що є три косметичних підфарбування. Це два передніх крила та частина ось цих водійських дверей. Давайте почнемо з капота. 104, 104, 105, 110, 110, 111, 116, 109, 101, 107, 93, 148, 178, 207, 181, 483, 319, 176, 241. Тобто це крило фарбоване, є плюс слой фарби. Ходімо далі. 105, 105, 93, 93, 99, 99, 90, 78, 98, 98, 98, 89, 95, 90, 91, 96, 115, 87, 87, 92, 87. Тобто по цій правій стороні фарбоване переднє крило, двері в заводському окрасі, заднє крило в заводському окрасі. Кришка багажника 87, 104, 104, 120, 108, 84, 93, 78. Це пластик. Переходимо на іншу сторону. Багажник теж в рідній фарбі. Крило 88, 75, 89, 89, 104, 91, 91, 91, 80, 87, 87, 96, 96, 80, 101, 92, 98, 89, 119, 124, 139, 150, 145, 388, 303, 146, 275. В цьому місці показує трішечки більше. Тут або тонесенький слой шпакльовочки, або товстий слой ґрунта. Ось тут знизу по дверям. Далі вже менший слой, тобто ось пів двері підфарбовувались. Та ось це крило має бути фарбоване. 208, 828, 367, 204, 171, 183, 190, 200, 183. Капот у нас в заводській фарбі, тобто по лівій стороні ми маємо ось цю деталь фарбовану та пів водійської двері, так як я й попередньо казав. Давайте ще подивимось кришу. 92, 92, 82, 103, 96, 90, 81, 96, 96. Стойка 96, 96, 94, 96, криша 83, 83, 93, 93, 86. Накладка пластикова, не б'ється. Тобто по даному авто висновок такий. В автомобіля фарбовано праве переднє крило, ліве переднє крило та пів водійської двері. Всі інші деталі автомобіля в заводському окрасі. Тобто є 2,5 косметики. Якщо вам сподобалось дане авто, будь ласка, звертайтесь за адресою: місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В, або за телефонами, які вказані нижче під відео. Усім гарних покупок та торгів. Бувайте здорові!